Привіт, малюче! Сьогодні ми поговоримо про особливий для нас день, про День Соборності України. Подивись уважно на мапу нашої країни, яка вона велика та красива. А чи знаєш ти, що означає слово «соборність»? Сьогодні ми дізнаємось про це свято, яке вчить нас бути єдиними. Колись давно наша Україна була розділена на дві частини, як два шматочки одного пазла. Люди дуже сумували, бо хотіли жити разом, однією сім'єю. І ось понад сто років тому вони зібралися в Києві на площі та гучно оголосили: «Тепер ми одне ціле». Це і називається соборність, коли ми всі тримаємося за руки і допомагаємо одне одному. А тепер давай зіграємо в гру. Відгадай символи України. Дивіться, у мене є чарівна скриня скарбів, але в ній перепуталися речі з усього світу. Допоможіть мені обрати тільки те, що належить нашій рідній Україні. Знайдіть, де наш прапор. Чудово! Так, посередині наш прапор синьо-жовтого кольору. Наступне завдання – яка рослина є символом України? Чудово! Так, це калина. А тепер уважно подивись на одяг. Що із цього одягу є традиційно українським одягом? Молодець! Так, це вишита сорочка. Наступне завдання нам потрібно вибрати, який наш український головний убір. Молодець, це ж віночок. І останнє нам потрібно вибрати, яка ж наша традиційна страва серед цих. Супер, звісно, це борщ, ти молодець. Ти чудово справився. Тепер в нашій скрині складені тільки наші українські скарби. А зараз ми з тобою трішки помалюємо. Поїхали!
Підготували свої ручки, аркуш білого паперу і фарби. Фарба нам сьогодні знадобиться жовта, синя і біла. Також нам потрібен стаканчик з водичкою, пензлик і волога серветка. Отже, починаємо. Спершу ми пензликом наносимо жовту фарбу на долоньку. Так щільно, гарно промазуємо всю долоньку. Потім сильним відтиском, так сильно-сильно притискаємо долоньку на аркуш паперу, і у нас виходить ось такий жовтий відтиск. Потім ми змили фарбу з пальчика і тепер на другу долоньку наносимо спершу білу фарбу, а потім поверх неї дуже швидко наносимо синю фарбу. І так ми отримаємо блакитний колір. Так само дуже щільно-щільно замалювали всю долоньку. І з іншого боку робимо ось такий відтиск. Долонька навпроти долоньки. Сильно притискаємо, і у нас виходить ось такі дві долоньки. Потім пензликом ми наші дві долоньки обводимо в ось таке червоне серденько. І у нас з вами виходять такі чудові долоньки єдності. Дякую, малючі, що був сьогодні з нами. До нових зустрічей!